Ви є свідками тих подій, які відбуваються у нас в місті. Я вважаю, що якщо ми вже зібралися зараз разом тут всі, то нам потрібно прийняти з вами рішення, як нам бути далі. Тому що група депутатів, нехтуючи інтересами нашої громади, нехтуючи проблемами жителів нашого міста, ігнорує, ставить свої забаганки вище тих чи інших моментів. Значить, ряд людей, які побажали стати депутатами, не зайшли від тих чи інших партій і стали депутатами. Значить, в зв'язку з тим, що було надзвичайно важко розібратися в той ситуації, яка відбувається, в системі виборів вона надзвичайно непроста, надзвичайно складна. Я не зрозумію, навіщо так ускладнювати питання для таких невеличких міст, як наше місто Жмеринка, де було би набагато краще, була би система мажоритарна пройшла. Я бачу, в залі є представники народного нашого депутата. Дуже і дуже є велике прохання, мабуть, що не від мене лише одного, а від всіх жмеринчан, щоб спростити систему голосування, виборів саме. І щоб в таких невеличких містах, як місто Жмеринка, щоб була мажоритарна основа. Тому що за тими гучними іменами партій, на жаль, зайшли депутати, які і гадки не мають про те, що таке працювати. На жаль, вони навіть не здогадуються, що це такі ж самі обов'язки. Да, вони громадські, да, вони за них не платять. Да, це не є основним місцем роботи. Ось, але це є певна відповідальність перед суспільством. І якщо люди взяли на себе таку відповідальність, якщо вони обіцяли під гаслами партії, від себе особисто, то, мабуть, що вони повинні просто-напросто виконувати всі свої обов'язки. А якщо не хоче виконувати, то не потрібно тоді перешкоджати жити громаді. Потрібно брати, складати мандати свої, нехай заходять інші депутати, нехай вони стають і працюють. Вчора у нас було невеличке зібрання, що стосується нашої подальшої роботи. Це управління освіти збирало, були тут запрошені депутати. Я ж правду кажу, що була пропозиція від депутатів на те, що ми сьогодні розглянемо принаймні хоча б одне питання, що стосується ремонту шкіл. Я розумію, що є група лиць, людей, які би любою ціною хочуть показати, що влада в місті Жмеринки бездіяльна, щоб розпорошити гроші. Я вам цього не казав, але тут є певна логіка. Я прошу виключити телефони.
От, тому що тут знаходиться суспільство і потрібно якось повагою ставитися до людей. Я розумію, що ви бастуєте, я розумію, що у вас протест, ось, але так не треба себе вести. І любою ціною, щоб довести, що влада не дієздатна. Ну, я хочу сказати слідуще. Пам'ятаєте, минулий, позаминулий рік цих депутатів в сесійній залі не було. От. І результати роботи були надзвичайно добрі. Так що не треба перекладати це на владу. Ось. І в силу того, що зайшли там ряд нових депутатів. Да, вони заважають працювати. Да, вони колотять. Вони колотять рішення сесії, не дають відбутися сесії, тому що сесія восьма була зібрана на 21 число минулого місяця. Вже пройшло майже місяць. От, і за цей час, ви пам'ятаєте, коли депутат Кушнір сказав, що ми йдемо на консультації, от, а на який термін розходимося? На невизначений. І так визначитися не можуть. Но життя ж то продовжується. Жмеринці потрібно жити. Місто Жмеринці потрібно приймати ті рішення. А ці рішення, відповідно до закону, приймають депутати. Тому давайте ми сьогодні будемо брати і планувати собі роботу надалі. Як нам бути? Нам потрібно з всією громадою буде звертатися до Верховної Ради на предмет того, щоб розпустити цей депутатський корпус. Іначого шляху у нас немає. І зайти на повторні вибори. От, не інакше. Тому що це вже не просто така шкода, знаєте, як то одна дитинка в пісочку грається, будує там черепашку, а друга валить. Це не така шкода, тому що від роботи цих дорослих вже людей, ті, які називають себе депутатами, залежить забезпечення нашого міста, залежить ремонти шкіл, будівництво дитячого садочка, це теплові пункти, це дороги, це соціальний захист населення, це то, про що кричали, що дуже хочуть допомогти людям, за що там грудьми стоять, за те, щоб допомогти батькам, щоб не фінансувати, наприклад, ремонти шкіл і таке інше. Ось. Але, в принципі, то цього ж немає. Декларують то одно, а роблять взагалі-то зовсім інше. Ось. І я вас прошу, давайте ми розійдемося в свої трудові колективи, давайте ми перейдемо до тих людей, яких ми знаємо, до тих депутатів, які мають підтримку сьогодні від суспільства, от, і розкривати громаді очі, кого ми обрали. Кого ми обрали з тих, хто, у мене списка немає, ті, які залишили сесію 21 числа, сесійну залу, і перестали продовжувати. І 24-го не зібралися, прийняли одне рішення, ні, і 5-го. Не прийшли знову ж таки на сесію, 24-го прийняли одне рішення по фінансуванню училища і все. А тих нагальних питань 18, да?
Які 17, які в нас були, то їх не розглянули. А це депутати Березька Оксана Святославівна, яка працює в управлінні соціального захисту та праці, яка працює у бюджетній установі, але її з якихось причин тут немає.
Вона на лікарняному.
Це на лікарняному. Дякую вам, що сказали.
Ну, якщо ваші не могли уточнити де, то я вам скажу.
Бігас Володимир Дмитрович, Боровський Богдан Ростиславович.
Я не
А 21-го, я прошу пробачення, вона була на лікарняному, а 24-го вона була на лікарняному,
знаю, я за сьогодні говорю.
21-го ми були.
а 5 числа вона була на лікарняному. Це людина, яка має звання депутата міської ради. Її обрала громада. А Василик Борис Степанович, а Дуфінюк Віктор Романович, а Заморський Юрій Йосипович, а Кара Світлана Антонівна, а Кожухар Василь Вікторович, а Коряк Микола Іванович, а Кубай Віталій Володимирович, Кубай Олександр Володимирович, Кушер Валерій Віталійович, Молдован Олег Вікторович, Мороз Володимир Борисович, який теж працює в бюджетній установі, Ніколайчук Святослав Володимирович за 21 число, я говорю, бо 24-го його не було вже. Осаулов Анатолій Пилипович 21 числа він зірвав сесію, розвернувся і пішов. Значить, 24-го прийшов одно рішення, прийняв, ні, 21-го це він тоді нецензурні слова там перекинувся, за що був позбавлений можливості виступати і що стало причиною зняття секретаря. Пащук Ольга Васильівна, яка сьогодні зараз не знаходиться на роботі, але й в залі її немає, бо вона не зареєстрована. Але ви, ті, хто живете в багатоповерхових будинках, ви платите їй гроші для того, щоб вона на роботі не була, а ось тут сиділа, але не реєструвалася. І громадської роботи не виконує, і своїх функціональних обов'язків не виконує.
Анатолій Петрович, за 2 місяці, які я прийшла в ЖЕК, я вам покажу, скільки я зробила роботи.
Місвітлак Юрій Степанович, Місілецький. Я вас прошу, не перебивайте, вас же ж немає, ви не зареєструвалися. Ми з вами навіть не розмовляємо. Ви вроді би є, а так вас немає.
Та ви теж так. Вроді є, вроді немає.
Сокуренко Юрій Вікторович, Філатов Олег Володимирович. Ось це герої нашого дня, ті, які любою ціною хочуть зробити так, щоб в Жмеринці був безлад. Шановна громада, приймаємо рішення.
Юрій Петрович.
Давайте ми робимо звернення до всіх жмеринчан. Давайте ми готуємо тоді референдум, збираємо списки і пропонуємо Верховній Раді ось цією більшістю голосів, значить, для того, щоб розпустити Жмеринську міську раду. Раз. І крапка. Іначе тут толку не буде. Тому що ми їхні забаганки не виконаємо ніколи.